Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Справжні зміни. Ефесян 4, 22, 24. Щоб зодягнутися в нового чоловіка. Клод зростав у неблагополучній сім'ї на півдні Лондона і вже в 15 років почав продавати марихуану, а у 25 – героїн. Потребуючи прикриття для своєї діяльності, він став ментором для молодих людей. Невдовзі він був заінтригований своїм керівником-християнином, і йому захотілося дізнатися більше про віру. Пройшовши курс, присвячений вивченню християнської віри, Клод вирішив прийняти Христа у своє життя. «Я відчув таке прийняття», – казав він. «Люди одразу побачили в мені зміни. Я був найщасливішим наркоторговцем у світі». Однак Ісус продовжив і далі працювати в його серці. Коли Клод наступного дня зважував кокаїн, то подумав: «Це божевілля, я отруюю людей». Він зрозумів, що має припинити продаж наркотиків і знайти собі іншу роботу. За допомогою Святого Духа Клод вимкнув свої телефони і більше ніколи не вертався до старого життя. Про подібні докорінні зміни апостол Павло писав у листі до церкви в Ефесі. Закликаючи людей жити для Бога, він спонукав їх відкинути старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості й святості правди. Дієслово, вжите Павлом, означає, що нам постійно треба зодягатися в нового чоловіка. Святий Дух бажає допомогти нам, як він допоміг Клоду, стати новими людьми і все більше уподібнюватися Ісусу. Пригадайте приклади, як Бог змінював людей, в тому числі вас. Як ці історії зміцнюють вашу віру в Бога, навіть якщо зміни здаються неможливими? Помолимось. Люблячий Боже, дякую, що не залишаєш людей. Покажи, як мені ще більше уподібнюватися Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.